На території охоронної зони пам'ятки архітектури розпочати незаконне будівництво. Б'є на сполох завідуюча відділом виставок Рівненського обласного краєзнавчого музею Галина Данильчук. Історик занепокоєна, історичну частину міста знищують.
Від того, що ми бережемо нашу культурну спадщину, ми її просто руйнуємо. Ми це рівняни. Бо як би не було, але громада міста є господарями цього міста, чи не так? І кожен, хто тут мешкає, він залишає по собі слід, гарний слід. Чому ми дозволяємо, щоб будівельники, не знаємо хто, які це сто град, але псував наше місто? Ми дозволили вже не один такий будівельний майданчик. Вони називають по-різному, вони називають це реконструкцією, там, ремонтними роботами, а врешті ми втрачаємо зерна нашої архітектурної спадщини.
Боронити ці землі доводиться вдруге, розповідає пані Данильчук. У вісімдесятих роках біля краєзнавчого музею вже намагалися збудувати гаражі. Тоді невеличка група небайдужих рівнян змогла відвоювати приналежні території, та історія повторюється знову.
Як тільки ми дізналися про це, відразу ж знали, хто є забудовником, зверталися неодноразово до фірми «Стоград» про те, що це є порушення в зв'язку з тим, що вони не мають відповідного дозволу на проведення таких робіт. Такий дозвіл береться в Міністерстві культури України. І реакції ніякої поки що немає, роботи не призупинені, роботи далі продовжуються.
На карті зон охорони об'єктів культурної спадщини центральної частини міста Рівного дивним чином позначені міські локації. На ній помітно, що охоронною зоною вважається територія музею та Лебединки. Землі ж, які знаходяться за музеєм по вулиці Толстого, десять, де розпочато будівництво, належать до бізнесової зони. А відтак будувати тут можна, кажуть в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції.
У мене є декларація, дивимось на початок будівельних робіт, будівництво багатоквартирного житлового будинку Толстого десять. Товариство з обмеженою відповідальністю Українська промислова інвестиційна група. Що ми маємо? Розроблений проект Даманським є, технічний нагляд є, декларація на початок закінчилась. Я дивлюсь, що до цього всього вже подано на виконання будівельних робіт. Тобто основні критерії: замовник є, технічний нагляд є, проектна документація, головний архітектор Тріада фірма розроблена. Саме головне,
На будмайданчику вже розпочалися будівельні роботи. Сусіди ж, історики та краєзнавці, лише спостерігають. Їм лишається чекати, коли естетичним виглядом історичної частини міста зацікавляться рівненські активісти. Олена Сергієва у ритмі подій.